Витрачати час на вулиці, аби пофарбувати іржавий гараж. А його технології легко впораються навіть з оновленням авто. У комплекті я отримав акумулятор, заряду якого вистачає на більше ніж добу безперервної роботи. Інженери вирішили спростити життя всім, хто не вміє фарбувати або не хоче витрачати гроші на малярів.
Показують безвоздушний пістолет граковський, а тут декер.
Навіть будівельники були вражені цим фарбопультом.
Даже
Завдяки акумулятору вам не доведеться шукати розетку чи витрачати час на вулиці, аби пофарбувати іржавий гараж.
як він розпиляє, показують зовсім іншу марку.
А його технології легко впораються навіть з оновленням авто. У комплекті я отримав акумулятор, заряду якого вистачає на більше ніж добу безперервної роботи.
Тільки реально роблять.
Доброго дня! Увага, шахраї! На відео ви можете подивитися, як краскопульт Black Decker і Graco красить основу. Тобто, коротше, продавець рекламує зовсім іншого виробника. Ось зараз працює Black Decker. От, і зараз ви подивитесь, зовсім не відповідає краскопульт те, що є на відео. Це зовсім інший краскопульт. Цей краскопульт, який ось ми заходимо на сайт і дивимося, він не фарбує зовсім. Зверніть на це увагу, не купуйте, не ведіться на цю рекламу. Це просто реклама і виманювання ваших коштів. Дивіться, як саме він працює тут в більшій скорості. Ну, поливати сади ним тільки можна. А щось, наприклад, розпилювати, він не відповідає дійсності. І також батарея, яка в комплекті, вона не відповідає заявленої ємкості.
Короче, все акумулятори. Акумулятори пусті. Всередині нічого нема. 6 ампер годин заявляв. 6 ампер годин. Зараз я зважу, щоб ви побачили. Який розвод. І такий же самий, така ж сама хрень, тільки дороже. Тільки дороже, друга модель. <laughs> Короче, помощнее, так як говорили, таку саму хрень вислали. Дивимося, зараз один акумулятор. 200 гривень коштує. А? 30 грам. Тут 4 акумулятора, ой, 5 акумуляторів вместо батарейок стоїть, вместо 10. 30 грам. Сейчас ось другий беру. Короче, развод конкретний. Другий беру. 60 грам. От, то есть така сама хрень. Бачиш, що тут прийшло, що вони тут вислали ще міні-моєчку. Міні-моєчка. Получается. Сейчас я открою. Тоже развод з таким самим акумулятором. Короче, ось така херня. Ну, 48 вольт, правда, акумулятор. Тоже пустий. Тоже пустий. Сюди дивимося. 30 грам. Пустий акумулятор.
Короче, як нас розводять. Отак і розводять. Все, дивимося. Це акумулятор, який я купляв. Легесенький. Важим зараз 30 грам. 30 грам важить. А ось акумулятор. Це продавець заявляв, що тут 6 ампер часов. Ось 4 ампер часа. Це енхеловський акумулятор, 4 ампер часа. Ось, якщо видно, зараз я покажу. Дивіться. Так. 18 вольт, літій. Фірма Енхел. Важим. 68 грам. Ну, його по весу видно, що тут є грами. 68. Оця фігня, що виробник заявляє, що це Bosch китайський, 30 грам. Як це акумулятор, а всередині стоять оці літіонні, навіть не указано, яка ёмкость на цих акумуляторах. Коротше, розібрав я акумулятори, <laughs> дивіться. А всередині тут пустота, бачите? І на акумуляторах не вказано, яка ёмкость самих акумуляторів. Тобто вони лігусінькі, ну це просто жесть. Як нас надурюють, дивіться. 21 грам. 21 грам. Ёмкость не указана. Тобто, оця хрень, оцей краскопульт працює не більше 3 минут. А ще сама головна проблема, чого він поганий краскопульт, який я не раджу купувати, оскільки він малопотужний. Тобто турбінка, яка тут є, вона не нагнітає такий тиск і не дає такий поток повітря, щоб відкрився факел. Воно бризгає. Ну, це, знаєте, набрати сюди водичку і побризати цвіточки якісь, які вдома ви маєте. Або там, щоб протерти скло в автомобілі, побризати і потім тряпочкою витерти. Оце для чого годиться цей краскопульт. Я наливав сюди фарбу, він не фарбує. Він фарбу випльовує такими, коротше, великими каплями, тобто пофарбувати ним не вийде. А в рекламі, саме в рекламі показано, що в роботі саме краскопульт, але не цей краскопульт. Там показаний краскопульт фірми Graco і Black Decker. От, такий жовтий, і Graco синій. От, і цей Graco, він взагалі він іде безвоздушний, тобто там нема компресора, там поршня нагнітають саму фарбу, і через що він хорошо розпиляє. Вони ж, щоб показати в роботі, не змогли показати в роботі цей краскопульт, оскільки він не розпиляє, оскільки замала потужність турбіни, замала потужність акумулятора, і що то пофарбувати у вас не вийде. Ну, можливо, якусь побілочку таку жиденьку нанести, о, там ґрунтовку, і то це будуть каплі, які будуть просто пливти. Ну, тобто немає розпилення. І ще в нормальних краскопультах додатково йдуть форсунки. Тут же йде одна форсунка велика, От, це для чого було зроблено? Для того, щоб хоч що-небудь показати, що він може, цей краскопульт, що він може вибризнути фарбу. А так, це повний, коротше, розвод на гроші, батарея взагалі ніяка, з невідомою ємкостю, тобто самих акумуляторів не указано, яка ємність самого акумулятора. І украли, коротше, тобто тут ємкості нема. А продавець заявляв, що цей акумулятор 6 ампер годин. Я вже вам показую, що 4 ампер години він важить 60 з лишнім грам. От, 68 грам. А 6 ампер годин він важить 21 грам, ну хай з корпусом 30 грам. От так нас, коротше, накалують. Так що хочу сказати, не ведіться на цю рекламу. І взагалі ця реклама в Фейсбуці, в Ютубі, яка зараз йде масово, це повний розвод. Тобто я даю установку контролюючим органам звернути на це увагу і також поліції, коротше, щоб ну, притягнути цих продавців до відповідальності. І що саме головне, що продавець нема обратного телефону, щоб перезвонити, якусь потребувати відповідальність, гарантію. Тобто позвонити вони тільки ви можете. Якщо ви вже купили такий товар, то ваш номер блокується і з ними якийсь зв'язок мати це неможливо. Щоб з ним якось мати якийсь зв'язок, щось їм сказати, потрібно набирати з іншого номера телефону, який не внесений в базі, тоді ви зможете до них позвонити, але вони ложать трубку і на ваші претензії, ну, не несуть, коротше, ніякої відповідальності, просто ігнорують вас. Це все доказує, що це повний розвод, яким займаються мошенники. Так що зверніть увагу на цих продавців, не купуйте, якщо купуєте, провіряйте прямо на пошті. Ось я вам можу показати. Нормальний акумулятор 4 ампер години. Якби це 6 був ампер години, він важив би 100 грам, а 4 він важить 68 грам. Ну ніяк 6 ампер годин не може важити 30 грам. Ну хай в корпусі він буде 30 грам. От, якось так.
Хочу показати, як цей краскопульт фарбує. Тобто, коротше, гамно з гамно. Потужності самого двигуна не вистачає розпилити краску. Дивимося. Зараз наношу на доску. Коротше, тут воно не розпиляє, а ложить, заливає просто крупною каплею. Регулювання подачі фарби відсутня в даному краскопульті. Можна тільки регулювати сам угол, коротше, розпилу. Тобто факел більше-менше. Форсунок запасних немає. Акумулятор держить 3 хвилини. Всередині скрив, коротше, акумулятори украли. Тобто Заявлено 3 ампер часа, а по факту тут, блин, можливо, навіть 1 ампер або ще й менше. Я нікому не рекомендую даний краскопульт, оскільки, дивимося, ось тут буде видно, оскільки він просто заливає фарбу, він не розпиляє. Він просто заливає фарбу. І фарба розведена, ну, нормально, що якби обичним пультом воно б нормально красило. Вона і не рідка, і не густа. Тобто фарбує такими пупиришками. Дивіться, цей продавець заявляв, що це аналог Bosch. Ну, і, ну, коротше, далеко від Bosch. Якщо будете купувати такі дані краскопульти, це дуже класна річ, але не ту рекламу, яка є зараз в Фейсбуці і в Ютубі, що навіть автомаляра будуть коротше, заздрити, що такий краскопульт, що ними можна красити любими фарбами. Водоемульсіонку він зовсім не потягне, а емалєва фарба розведена, вона ложиться крупинками. На відео дуже погано видно, але я вам скажу, що якщо якусь декоративку, можливо, красити декоративну фарбу, можливо, і то не вистачає потужності самої турбіни. Ну, нікому не рекомендую дане, коротше, фуфло.